Хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячуть, Бога в лоні бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячуть, Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденого Богу честь отдаймо, слава вовишніх йому заспіваймо, щоб весело було всім, по-українськи говорім, по-українськи помолись і співати так берись, Ісусе на сіні, дай волю Україні, Боже, волю Україні дай. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Молодці, це прекрасно, це не перевершено. Давайте є і нині новина.
Сина, в яслах сповитий поміж вертят, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж вертят, спочив на сіні Бог необ'ятий. Вже херувими славу співають,
ангельські хори Бога закликають,
пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може,
щоб обдарити дитятко Боже.
Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати.
Но дар цінніший
несем від миру, це віра в серці, це любов щира. Но дар цінніший несем від мира,
це віра в серця і любов щира.
Христос ся рождає.